Усім привіт! З вами АГРО-ФЕРМЕР U A, і цей день настав. На кінець-то ми доробили гранулятора. Це відео, яке ви бачите, було знято на YouTube і на мою TikTok сторінку ще у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми його вже доробили. Так було довго, але це все тому, що ми гранулятора купили е, тільки самий гранулятор, основну частину, без каркаса, без мотора, без шківа і ремня. Е, ми це все купували окремо. Е, і ми вже все купили, все зробили, е, зробили каркас самостійно, і виготовили, підключили мотор, все вже готово. Гранулятор вже працює. Зараз ви бачите відео, я знімав кадри так, як ми його робили. Як ми е, робили самий каркас, е, купували метал, е, знаходили мотор. Мотор для гранулятора ми купили три з половиною кіловата. Це досить достатньо для нього, щоб е, він добре справлявся зі своєю роботою. Е, тому що гранулятор — це не така легка річ, е, для неї треба мощний мотор. Е, тому зараз ви бачите, як ми робимо каркас. Спочатку ми зробили каркас, вже думали те, що все готово, але після цього ми підрахували все, як мало бути, і вийшло так, те, що той каркас був замалий, і нам прийшлось його перероблювати, тобто розпилювати і, і все перероблювати заново, купувати знову метал, щоб все підходило. Це зараз відео, які ви бачите, вони знімались недавно. Ми вже взяли мотор, його прикріпили до каркасу. Зараз ми робимо дирки для е, гранулятора, щоб е, прикріпити самий гранулятор. Е, ми, ми стикнулися з проблемою, що в нас е, немає підходящого ремня, е, але ми вирішили цю проблему тим, те, що ми додали ще певну кількість дирок для того, щоб додати той ремінь, який в нас є, який підходить. Так само була проблема з мотором, те, що ми все підготували, взяли розетку на триста вісімдесят і все підключили, а мотор чомусь не працював. Но ми цю проблему так само вирішили тим, те, що ми Забулись те, що треба взяти е, провід е, заземляючий, підключити його до е, каркасу мотора. І ще одна була проблемка, але е, ми її теж вирішили. Но е, вже зі всіма проблемами ми зіткнулися. Е, ну, вже ми все доробили, і осталося тільки, ми вже гранулятора побачили, як він працює. Тут буде відео, як я це знімав в самому кінці, тому додивлюйтесь до кінця. Но осталось єдине, це е, зробити протірку гранулятора. Я не пам'ятаю, як вона точно називається, але десь приблизно так. Е, для цього потрібно взяти сухий пісок і е, його змочити з маслом машинним, вже виробленим. І е, отака притірка має бути для того, щоб матрицю е, протерти і щоб вона добре працювала. Е, ну, зараз переглядайте, як ми його дороблювали, тому додивлюйтесь до кінця і всім гарного перегляду.
Я хотів подарок, блін.
Що що?
Ну, дерево свалював.
Які
Я той твій здув.
А, він хороший.
Давай будемо провіряти, чи як там, що там, як обкатувати.
Надо спочатку його, е, як це воно називається, про... Е, типа, поняв, не зразу зерно, треба там спочатку взяти пісок, оброботане масло машинне, змішати і кинути в гранулятор, щоб він обтерся, чи як це воно там кажеться.
Раз, два, ще один. Я пішов не
А, мовчки.
Лягай ще.
А, я буду його. Та ні.
То довгий, Андрій, такий короткий, я собі скажу. То теж довгий. Я вже не футболу чи що.
В смысле, я нічого не знаю. Чотири болта має тримати.
Тут я не перекопував.
Ого, я тільки зараз замітив. Тебе що тут таке костюм? Це точно від бджілку.
Яка скорость має бути?
А на цьому все. Дякую за перегляд. Ті, хто хочуть знати, як ми будемо працювати з гранулятором і як ми його будемо протирати, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!